Доброго ранку, Єфена Чайки. Сьогодні ми з спочі поліцейського чоловіка тридцять сьомирічний. Так. А ну, скажіть. Ой, ну вибач, так. Ви скажіть. Ну. Як вас звати? Расмус Хейнер.
Вас Еймер.
Ого! Якою наступив поліцейський? Якого це? Ви скільки років працюєте поліцейський?
Десь п'ятого.
Окей, космос. А ну, ми будемо дивитися. Ми з вами дуже вас ученики, так? Поліцейський космос.
Так.
Так.
Так, доброго ранку всім. Ми хочемо подякувати, що це, що ми цей вас.
Вот это детектива, типа, таке. Все наступило на... Все, ми йдемо на сцену, давай. Поліцейський. А ну, ми розкажімо щось. Так. Якщо ви наступаєте на поліцейського, то ви такі дуже відповідальність. Так, поліцейський.
Так. Це преступник не, не відповідальність.
Так. Це може бути шахрай. Так? Так. Це ми з вами це. Це поліцейського з чим говорять поліція. Так?
Так. Я живу це. Чим це?
О, добре. А я ж однюка. Добре. Ми все. Це з вами все. Це було. Ми подякуємо все. До побачення.